Якби ви знали, паничі, якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, то ви б елегій не творили, та марне Бога не хвалили, на наші сльози сміючись. За що, не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись. Мої там сльози пролились, найперші сльози. Я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило. А хату раєм називають. Не називаю її раєм, тії хатиночки у гаї над чистим ставом край села. Мене там мати повела і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала в свою дитину. В тім